Оп. Оце непогано. Отак от окунь затих, рибаки розійшлись. Ікряний вже ікра набухає всередині. Наливається. Оп. Поставив довшу приманку кислотну, думаю, вже сонечко воду майже не просвічує. Бо тут бугор, як бачите, вже все. Навіть по комишу видно. Під таким кутом воно дуже швидко лягає. Але ще буде годинку сяяти. Думаю, поставлю кислотну приманочку, а на неї дрібі і, і довшу. А на неї, як бачите, дрібідень сіла. Завтра буде пасмурно, може буде цікавіше. Хо-хо, непоганий. Ще, я ж кажу, пориюсь дома, флагманського бубалета якогось найду. Блін, що то ти вигорів на сонці, чувак? Ти з якого курорта до нас? Вроді й довге цев'йо в гачка, а заглатуєш, йомаю. Це капець. Та й риба дрібна, торблю, торблю, а воно не натарблюється вообще ніфіга. Нічого так. Бодряща покльовочка. Така более-менее. Та не бризкайся ж ти. Промазав. Не попал. Большой Лебовский, блин. Большой куш, точнее. Та щоб тебе попався. Сначала зійшов, зробив паузу, видно, другий добрав. І все на розвілочки, в самої річки не брало. Але це не точно. Давайте перевіримо. Може, вже й там що цікавіше. Може, десь стоїть крупніший. Обожнюю цей дрин. Кільця тоненькі, маленькі. На одній лапці. Все як модно, як положено. У того, що тест невеликий. Був би більший тест, були б на здвоєних лапках.
Оп. Довго упрашували, ще того, що дрібний. Зробив два-три заброса, як і обіцяв, в сторону, ніфіга. Вернувся, так сказати, на проварене місто, а тут уже не густо. Синька, блін. Риба вже отчалила. А куми немає. Ми її окуня сьогодні гасимо на її точках. А тут рибаків багато. Зараза гупає, ну хоч не в нашу сторону. Сидить гад. Да, ще й нич- нічогенький, не дрібнота. Оп. Рибаки нас вже підперекидують, хоча це ми їх підперекидуємо, бо вся риба там. Надо би азуровський пінцет достать. Ну, ми і так справляємося. Мордаті упіті, упітані такі чопіки мускулисті. Ах ти ж. Вон що творить. Окунці що творять, ви тільки гляньте. Думаю, що він не клює. Ей, остав рибьошку в покої. Добивають таранічку. Гади, ідіть сюди. Зима, окунь жирує, з криги його б тут потаскать. Оно. Що закрутив, на охоту вийшов і не клює. Буває так, коли котлує, то фіг хоч одного вговориш на покльовку. Вообще ни разу. Оп. Приморажує, як бачите, небо чисте, морозець буде. Прихватує вже пальчики та нос. На утро буде склянка, чого я і зранку і не... Хоча треба прогноз глянуть. Може, мороз... Може і не буде. Це раніше ця канава не замерзала, навіть при мінус десяти я ходив, мінус десять ловив тут щупаків років п'ятнадцять назад. <laughs> Того що це очисні оттуда, бо воду теплу давали, каналізація, каналізація текла. І вода просто не замерзала, крига не ставала. Ну, тільки якщо мінус двадцять жахне, то трохи примерзала. Але все одно, бо то була не вода, то була жидкость. <laughs> Там куча солі, куча какашок проварених.
Розчинних, ну, шутю. Все вибиралось, вода фільтрувалась до, до, до прозорого кольору і зливалася в річку. Вода текла в основному прозора, але, самі розумієте, там і солі, і стиральний порошок, і чого там тільки нема. Блін, мелкий начав. Єсть. Б'ють, зараза, а взять не можуть, бо не дуже крупні. Здоровий сюди на нерест навряд чи піде. На кошевой, а там будуть, вони вже там єсть. І весною теж будуть, а там будуть окуні. Там можна за час по п'ятнадцять кіл ловить. Коли в нього жор. Стоїть просто все дно в окуню, їдеш, вода прозрачна, на два-три метра видно вниз спокійно. Не раз таке бачив, і окуня тьма, від мелкого до кілограмового. І всі як один мовчать, фіг уговориш. І тільки по щелчку пальця раз на пару днів він може час чи два клювать, що дурний. Трошки пів секунди почекав, поки зажре. Ну, обратна сторона — це те, що надо з шахти доставати. От так от. А у відерця то дно так закрив і вторий ярус почав насипати з окуня. Працюємо. Вечірній кльов. Бім-бум. Оп. Дав паузу і вальнув. Дрібідень. Смеркалося. Ви ж хотіли ночну рибалку? Да, капітан. Еть, еть, еть. Похоже, я його нормально покоцав. Ладно, хай плаває. Хоча окунь слабо вижива. Він працює, подивіться, подивіться, що робиться. Як він котлує. На мою таранечку рот не роззівать. Їй ще рости і рости. Хе-хе-хе. Їй ще рости і рости. Стараюсь шнур сильно не нагружати, щоб довше прослужив. Це все, це все-таки X-Game. Оп. Нормально.
Оп. Нічогенько. Але знов дрібненький. Чого він такий сильний взимку, я не розумію. Потягати б його з-під криги, падлюку таку. Ну, по-перше, тут не в, в цьому місці, щоб встало, це треба мінус двадцять, щоб тиждень був. Хоча солей вже немає, <laughs> риба вже не під солями. Може й менше градусів, щоб тут крепко схватилась. Але він може втікти, якщо тут крига буде ставати десь в інше місце. Хоча по кризі ми тут один фіг полазим. Не без цього. Так, судя по всьому, пора свалювати. Гупає все ближе, обрабатують берег. Так що нефіг розслабляться. Токо мелочі дибає. Попробуємо ще правіше, але щоб рибака не перекинуть. Може, там ще який Спанч Боб залишився. Ща ми його підловимо. Під... Підстережем його. Та й треба закривати відро. Мечта не збулась, наторбить відро. Але це і заборонено. Хоча в нас відерце на п'ять літр. Нічого страшного. Оп. Як наче підбагрив. Або дуже важкий. Не сидів, падло. Уговорив полосатіка. От і морозець уже, і котушка замерзла, тормоза не срабатують. От тормоза отказують. Нам ще пішки двадцять хвилин додому. Уже рибаки розходяться. Ну, а врагу не здаються. <laughs> Наш крейсер Москва <laughs> іде на дно. Шо? Хороша чепа, жалко, не у нас на Дніпрі. На куски ще так розорвати і по всьому Дніпру розкидати, і було б класно. Судака було б, короп, сом би ночував там. А дайрін <laughs> водолазом би який клас був нирять.
Плюс любителі металолома тягали б со дна, бо у нас іще років десять назад уже всі баржі, всі люки, все, що було затоплено, все, блін, со дна поподривали. Деякі цепі на дні були, труби. Не раз бачив цих водолазів, металоломщиків, находять десь свалку якусь металолома на дні. Оп, хороший. І тупо постоянно дивлюсь, один на баржі сидить і постоянно подима по тросу. Всяку фігню. Все-таки есть. Вечерній кльов. Вечерній. Бім-бум. Ночні полосатики крупніші за, за вечірніх, так сказати, хоча ще не ніч. Але, як бачите, темно, темновасто. Капло замерзає, поставив машинне масло. Спочатку кислоту, потім машинне масло. І ці експерименти коштували мені хвилин десять-п'ятнадцять безкльов'я. От так от просто колір поміняв, називається. Ага, сів. Все-таки крупніша приманка, крупні... дурніша, більша рибка. Трохи відсікаємо дрібноту. Намагаємося, контрольне слово. Намагаємося. Оп, порядок. Повітряна тривога. Сама безполезна штука в Херсоні, бо у нас тут снаряди летять онлайн круглі сутки, без всякої тривоги. Ракети на нас особливо не тратять, це рідкий случай.
Відос не записався, кін, ну, кінетик смотався, таранєвий набор не пригодився. Оп. А от окуня ми бомбанули нормально. Уже толком нічого не видно, бо темно. А педалить додому так нормально. Я возьму велосипед і відправлюсь не на тот світ додому, але це зовсім інша історія. Оп, захист об'єктива. Що ж, проставляємось, ділимось роликом з друзями, йдемо додому до котиків.